Добрий ранок. У нас ось так починається ранок. Дуже з чарівним краєвидом. Я сюди дуже довго хотіла, але чоловік казав, що якщо тільки будемо проїжджати поряд, то заїдемо. Але цілеспрямовано сюди прям їхати він не хотів. Австрія, ГАЛЬШТАТ, нарешті. Ура! Я щаслива! Я в Гальштаті. Дуже сюди хотіла. А ГАЛЬШТАТ – це невеличке селище в Австрії. І воно стало таке популярне після того, як зняли мультик «Холодне серце». І саме ГАЛЬШТАТ став самою відомою картинкою, і взагалі, як наче тут відбувався цей мультик тут. І після того просто став бум відвідування Гальштату, але місцеве населення до цього не було зовсім готове. Місцеве населення тут собі проживало свої щасливі, спокійні дні серед ось цих альпійських гір, серед ось цієї краси. Аж раптом почалося просто бум туристів, всі сюди повалили, всі почали приїжджати, фоткатись. Тут ще є саме інстаграмне місце, де всі фоткаються, потім покажу, ми до нього дійдемо. І місцеве населення не було взагалі до цього готове, їм це не подобалось, вони почали боротися з цим якось, обмежувати в'їзд туристів, але все ж таки здались. Але ми гадаємо, що надалі буде ще якесь впровадження, можливо, будуть якісь пільги знімати за в'їзд. І так, в принципі, тут все дорого, але буде, мені кажеться, мені здається, що буде ще жорстокіше, тому що 900 тисяч туристів щорічно приїжджають в ГАЛЬШТАТ. А гальштатівців самих цих людей, яких тут проживають, всього лише до 800 осіб. Тому, це можна уявити, що тут відбувається взагалі, скільки туристів. Ось така, яка тут дивовижна краса. Пропливає ще кораблик, хочемо подивитися. Але він плаває, в принципі, звідси і туди, на ту сторону озера. Тут не дуже далеко, але подивимось, скільки коштує, можливо, пропливемось. І он та башенка, з якої починається мультик. Амалія його дуже полюбляє, Ельзу. І ця пісня, вона дуже любить. Краса дійсно дивовижна, дуже чарівно. І ось цей кораблик коштує 25 євро з однієї особи. А як це перепливти з цієї сторінки просто он на ту, туди, дуже близько. Туди і зворотній шлях. А на цілий день 35 євро.
А там он фунікульор підіймається прямо на гору, і, напевно, ми краще на фунікульорі, бо каталися ми, в принципі, ось нещодавно в Венеції на цьому кораблику, і це дуже мало. Туди і зворотній шлях, це дуже мало. 45 євро заплатити, не підемо. Ну і тут, звісно, вже морозивко хочеться доньки. Дуже добре морозиво і коштує 2,50. І тут також можна купити всілякі сувенірчики. А це звичайний будиночок жильців, які тут проживають. Ага, сувенірчики Амалія показує. А це, скоріш за все, це їхній традиційний наряд. Ну і все рівно хочу сказати, самі гальштатівці тут цей налагодили цей туризм, все тут можна купити, воно випічка смачна, все поїсти, попити і сувенірчики, які тільки завгодно. Як наче дійсно у казку потрапили, холодне серце з Ельзою. Дуже чарівні ці австрійські будиночки. Купа просто товпи туристів. Це прямо як у Дубровнику у Хорватії. Після того, як там засняли фільм «Вікінги», туди повалили товпи туристів. До речі, я дуже полюбляю цей серіал «Вікінги» суперські. Так ось і тут дуже багато туристів. І вон всі гладять кицьку, і Амалія вже також хоче йти погладити.
Костюмчик фунікульор 26 євро.
Заворожуюча краса. Таке тихеньке озеро. Вон ще якась лодочка пропливає. Дуже чарівно. Тут всюди ходить чоловік і каже, а сфоткай тут, а сфоткай тут. Ну, дуже гарно, дійсно дуже гарно. І саме більше, до речі, тут саме китайських туристів. І навіть вони собі в Китаї в окрузі Хуєйчжоу. І це я зараз не кажу погані слова, але дійсно так має назву округ. Вони побудували в 2012 році, було відкриття повну копію Гальштату. Настільки їм подобається тут цей Гальштат, що вони там собі побудували повну копію. І витратили вони на це 950 мільйонів доларів. Ну, дивовижна краса. Так проживають звичайні люди Гальштату, цього невеличкого селища, а он яка кількість туристів тут.
Таку чарівну красу вони тут насаджують. Квіточки. Гарно дуже. А ми щойно з Амалією йшли, і ось ця товпа туристів арабських країн прям нас взяла і понесла. І ми йдемо з Амалією і слухаємо арабську мову, і там гід щось їм розповідає. І ми з ними прям несуть, несуть тут. Hello, can I have one bagel, please?
Yes, 250. Thank you very much.
Купили малютки бублічок. Це тут така прям, саме тут в Гальштаті воно, ну і в Австрії, звісно, повсюду. А тут хотіла прям засняти такий класний заборчик. Така вона чарівна краса Гальштату. Он ще водозграйчик невеличкий. Дуже гарно. І там прям люди живуть на самій горі, в такій шикарній природі. Супер. Дениска стоїть в черзі на освіжування. Простенькі вулочки Гальштату виглядають ось так. І ось ми також завертаємо сюди. І ось вони всюди, ці китайські туристи. І ось так виглядає звичайна вуличка. І зараз ми вже підходимо до цього самого інстаграмного місця. А це прям центр цього селища ГАЛЬШТАТ. Тут не видніється водозграйчик, але дуже чарівно. Це вже площа їхня. Люди фоткаються он всюди, кафешки тут. В цю сторінку також. Ну, а поки почекаєш всі ці перефоткування <laughs> китайських друзів, то це дуже довго. А це церква Святої Діви Марії, і там всередині шедеври місцевих художників, витончені такі всякі картини, дуже гарні. Також там сцени Христа Спасителя з життя його, але ми туди підніматися не будемо. Відпливає кораблик з туристами. А тут ми бачимо лютеранську церкву, побудовану 19 століття. Це визитівка Гальштату. Її шпика на всіх відкритках, на всіх картинках. І видніється вона по всьому селищу. Тут ця дивовижна церква Марії. А ми ж все ж таки крокуємо до цього місця, з якого всі фоткаються і продаються відкритки з цим дивовижним краєвидом місця.
Ось воно нарешті, це місце, з якого починається мультик. Ось ця гора, ця шпика цієї церкви, і починається мультик Ельзи «Холодне серце». Зараз будемо фоткатись. Неймовірні краєвиди, шикарні Альпи, спокійненьке озеро. Ну і тут купа туристів, які всі фоткають це дивовижне місто. А тут ми потрапили на невеличкий цвинтар Гальштату. І так як у них дефіцит землі, кожні 10 років небіжчиків достають вже кістки, небіжчиків достають з їхніх могил, і самі кістки зберігають ось цій капличці. Підписують ім'я, підписують ремесло, чим займалась людина, і далі перепоховують інших людей. Так що ось так з цвинтарями в Гальштаті, тому що дефіцит землі, навкруги тільки гори, озеро і немає де поховати людей. І ця церква, все ж таки ми піднялись на неї, це церква Святої Марії, Марії Амбер. Ми з Амалією безстрашні зайшли всередину. Ось так це виглядає. Тут на кожному підписано, чим він займався, і ім'я небіжчика. Ми взяли англійською мовою собі почитати, і тут 1200 небіжчиків. Чесно кажучи, енергетика тут дуже тяжка. Все ж таки небіжчики. Таким прикольнючим переходом ми спускаємось вниз, і тут он люди живуть. Ось такий він чарівний Гальштат. І тут нам знадобилось 2,5 години, щоб це все відвідати. Амалія у нас отак з красивим видом буде гойдатись на гойдалці. А ми вже будемо завершувати свою подорож по Гальштату. Напевно, на фунікульор підійматися не будемо, вона вже в нас нічого не хоче, вигулялась тільки як можна. І хочу ще сказати, що на фунікульор, як піднятися, можна відвідати соляні шахти, тому що сіль з Гальштату, яку тут добувають, розвозять по всій Європі.
А ще тут, в Гальштаті, у 1846 році директор соляних копалень знайшов великий могильник, що свідчить про те, що в 700-500 роках до нашої ери тут вже в Гальштаті вирувало життя. І ці трупи зберіглися в цих соляних копалинах, зберіглися повністю, що можна датувати їхню практично рік їхнього поховання. Ось так воно було тут виявлено. І саме тому там і був могильник, тому що дефіцит землі був і тоді. Амаля у нас захотіла пограти в шахмати. Тут можна ось так розставити їх. А малютка у нас така дівчинка. Каже, будемо підніматись на фунікульорі. Ми вже сюди піднялися, вже ж подивилися ці ціни. Тепер вона каже, ну все, я вже не хочу, все ж таки не будемо підійматися. Ох, непостоянна у нас дитинка. Натуральна жінка з самого вже дитинства. А фунікульор, до речі, ми узнали, коштує 43 євро з однієї особи. Це піднятися на фунікульорі і відвідати соляну шахту. І за дитинку, скільки там, 20 євро, так, Дениска? 20 євро. 18. Вирішили ми себе все ж таки хоч якось тут розважити в Гальштаті і взяли таку електролодочку на прокат. Ось наш капітан. А малютка в нас їсть морозивко. І ми за такими чарівними видами прокачуємося по озеру. Коштує це 28 євро на півгодинки. Це задоволення. Але це дійсно задоволення, суперські види і класне проводження часу. Чарівні Альпи, гладеньке озеро, прокачуємось. І, до речі, цей, що нам інструкцію проводив, спілкується тільки німецькою мовою, англійською взагалі ні. Тому ми його зрозуміли ледь-ледь, але зрозуміли, справились. У нас змінився капітан, а малютка в нас капітан сьогодні, Датюшка. Клас, тобі подобається? Перший раз вона рулює лодочкою.
Капітанський капелюх якраз.
Так, в неї якраз капітанський капелюх. Ну це класно, так? На фунікульорі не схотіла, але принаймні ось так. І звідси я маю можливість засняти повністю весь Гальштат. Повністю все це селище. І ось воно вже там і закінчується маленьке.
Все, в нас вже підходить час катання на нашій лодочці. За такого прекрасного місця ми з вами прощаємось, бажаємо миру, добра та злагоди. Хто має можливість, приїздіть в ГАЛЬШТАТ, тому що тут суперове місце подивитися, подорожувати, подивитись на ці красоти Альп. Всім бажаю це побачити на власні очі. Дитинка в нас довольна, і ми вже будемо йти до автівки та повертатися зі своєї подорожі в Чехію. Всім пока-пока!